Я часто задаю собі питання, от навіть коли переслуховую розмови продавців, чому люди потребують безкоштовних консультацій. Зачастую люди просять безкоштовних консультацій тоді, коли вони самі знають, що вони ще не готові нічого купувати.
Угу.
Тобто їх потреба, те, що я називаю, є такою слабкою. Ну, умовно, ми з тобою сьогодні зустрілися, поговорили і вирішили, що чому б нам не відкрити, наприклад, студію чого-небудь, зареєструвати, давати рекламу.
Угу.
Чи готові ми зараз прийти до юриста, заплатити йому 300-500 євро, щоб він нам розповів, які, наприклад, підводні камені на цьому шляху?
І як це зробити офіційно?
Звичайно, ні, тому що ми ще маємо пожити з цією ідеєю, ми маємо з нею переспати, ми маємо побачити, де там бізнес, да? Но якщо ми вдруг побачимо юриста, і він юрист, і якраз займається реєстрацією, то чого б його не порозпитувати? Тобто виходить, що люди з слабкою потребою задають питання, а люди, до речі, юристи, чомусь сприймають, що ця потреба сильна, консультують їх, і таким чином в юриспруденції дуже-дуже багато шума і дуже-дуже багато таких якось неякісних, ну, розмов.
Угу.
Ми знаходимося поза цією всією історією.
Ти виступаєш зараз за платне надання послуг?
Безумовно, тому що якщо ти клієнт, ти в будь-якому разі заплатиш або грошима, або своїм часом, або своїми нервами.